Я тільки вас попрошу, в наш же діалог, да? Я наражаю, що ви там зараз скажете.
Тобто не достає там на
Такі споживацькі запитання некоректні.
четвертий, п'ятий етаж не
Ви, будь ласка, обдумуйте, якщо ставите керівникам області чи взагалі таким, як сам. А що житомиряна повинні цікавити? Що він таки включив, нічого не знаю, то ж громадянське суспільство будуємо. Ви ж повинні бути активними учасниками цього всього процесу, що відбувається. Чи як ви це вважаєте? Ви по рваних штанях 9 травня прийшов і соромив область і ветеранів. Якщо будете так себе вести, ви будете позбавлені просто чого? Такого права у нас. Ви зрозумів, шановний? Так що будьте ви коректний і сам в громадянському суспільстві. Я вам даю зауваження, як молодій людині, що ви не перекручуйте, і ми саме стоїмо з вами тут для того, щоб люди зрозуміли, що вода в крані ось яка зелена. І ми, керівники перші, на той тут, щоб займатися глобальними проблемами і щоб ви нас дурницею що не займали. Дякую вам.